Отже, почнемо нашу розмову. Сань, розкажи, які ти країни відвідував останній раз, коли був за кордоном, і як ти оцінюєш їх рівень безбар'єрності для таких людей, як, ну, типу, ми з тобою?
Ну, перш за все, ну, типа, доброго дня всім. Хочу вас привітати, з вами Сашко та Крістіна. У нас перший подкаст, я не знаю, спробуємо, а далі що вийде, то будемо записувати. Був я після поранення взагалі у Польщі, в Німеччині, у Швеції, у Люксембургу. Знаєш, ну, типа, саме більше сподобалась країна Люксембург. Там більш облаштовано все. Ну, цілком в странах Євросоюзу більш облаштовані умови, чим в Україні. Там я пересувався в Люксембургу, я ще пересувався на візку.
Угу.
Там немає проблем взагалі з пересуванням саме в громадському транспорті. Потім всі магазини доступні для людини, яка пересувається на кріслі колісному. Всі заклади, заклади їжі, магазини, супермаркети.
Тобто, якщо людина на візку, і вона захотіла там якесь кафе, аптеку, бібліотеку, ще щось зайти, взагалі ніяких обмежень немає, ти можеш це зробити.
В деяких магазинах чи закладах є обмеження. Ну, там люди дуже приємні, там обслуговуючий персонал допомагає всьому абсолютно. Якщо там є якась навіть маленька сходинка, так, повсюду, по всьому місту.
Типу кнопочки оці виклику є, так? Дуже круто. А які були найбільші виклики для тебе в пересуванні за кордоном, пов'язані з твоїм досвідом на протезах і в кріслі колісному?
Найбільшим викликом це стала остання поїздка в Швецію. Там нерівності, дуже багато нерівностей, а саме спуски, підйоми і брусчатка. Це дорога з величезних камнів. І оце було трохи викликом, бо я тільки нещодавно почав юзати протези 3 місяці після операції. І,
Ну, тобто, як і на візку, так і на протезах, так незручно.
звичайно, так, бо це бруківка і схили дуже великі.
Ну да, стрьомно, звісно. Так, Сашка, що тебе ще спитати? Я, звісно, такий собі этот.
Як ставляться люди? Спитай його.
А, так, да, до речі, як в різних країнах, от просто ти багато де був, це дуже цікаво тебе запитати, як ставляться люди в різних країнах от щодо людей з ампутаціями?
Взагалі, там в країнах Євросоюзу, знаєте, ну, типа, це мало відбуватися так у нас, як в країнах Євросоюзу. У нас буває таке, що в нас діти дуже дивляться на людей з обмеженими можливостями, а саме коли ти стаєш на протези, батьки цього їм не пояснюють, на жаль. Хоча потрібно зараз з самого дитинства розповідати дітям, що йде війна в країні, і так відбувається, що люди травмують.
Да, знаємо, плавали. Тоже була ситуація не дуже приємна.
Що люди можуть залишитись без кінцівок або уразити якісь частини свого тіла. За кордоном це абсолютно <laughs> уваги на це ніхто не звертає. Чи ти йдеш з ногами, чи ти їдеш без ніг, чи ти йдеш на протезах. Звичайно, вони відносяться до цього з повагою, якщо бачать, що ти на протезах, там пропускають в черзі, там допомагають тобі, якщо ти, звісно, попросиш.
Ось.
А як проходили кордон, розкажіть? І як ставлення українських прикордонників, польських?
Ставлення дуже класне. Ми перший раз переїжджали кордон, це ми їхали в Люксембург. Дуже круто сподобалось в тому, що якщо в тебе є посвідчення ветерана, ну або навіть немає посвідчення, тебе пропускають без черги на українському кордоні. На польському кордоні трішки тяжкувато, бо поляки мені сказав, що перша група це не є смертельна.
Да, а яка є смертельна?
І сказав, що <laughs> їдь в кінець колейки.
Це коли вже в труні, то вже нульова група, да? А перша це так, ну, херня. Які деталі облаштування доріг і громадського транспорту в інших країнах тобі сподобалися найбільше?
В Люксембургу це взагалі, мені кажеться, що
Король Люксембург прям фаворит. <laughs>
<laughs> мені здається, що Люксембург це, знаєте, коли там всі постаріємо, це місце для людини, яка пересувається на кріслі колісному.
Треба туди їхати.
Там абсолютно все, в тебе немає проблем.
Коротше, на пенсії їдемо в Люксембург жити.
Та я вже на пенсії.
Якщо в Україні не зроблять до того, як я ще вийду на пенсію, безбар'єрність, їдемо в Люксембург, коротше, будемо все там нормально чухати.
Ну, отсутствие ніг тебе не викликає на пенсію, да?
А що-що?
Отсутствие ног це не каже, що в тебе пенсія є.
Ну, ти ж звільнився, а я ще ні. Тому я не на пенсії ще. А які реакції людей ти отримував під час свого перебування за кордоном? Ти бачиш там більше підтримку, ніж у нас?
Взагалі, ну, типа, найважливіше, щоб там тебе ніхто не доставав лишніми запитаннями або лишньою допомогою, яка дійсно не потрібна. В Україні ти виїжджаєш, тобі кожен хоче допомогти в чомусь, якщо ти навіть не потребуєш цієї допомоги, і воно починає трішки Дратує дуже. Ну, типа, починає дратувати тим, що тебе роблять взагалі якогось немічного, що ти не можеш сам все зробити, хоча людина, яка втратила кінцівки, я впевнений, що кожна, просто кожному потрібен час, і вона адаптується повністю сама.
Ну да.
Чесно кажучи, за 2 роки і пару місяців відсутності моїх ніг я адаптувався повністю сам, я дома абсолютно все роблю. Ну, тільки порою клінінг визиваю, бо не люблю прибирати.
Сашко, а ти був нещодавно в Швеції на конгресі. Що ти для себе узнав нового, цікавого? Поділись з нами, будь ласка.
Перш за все, дуже багато різних інновацій. Це, ну, типа, круто відвідувати такі, бо, знаєте, людина, яка втратила кінцівки, її, знаєте, просто сказали, що Genium там X3, він самий дорогий, і всі думають, що він самий найкращий. Ні, є коліна схожі, але, ну, це для саморозвитку це дуже важливі такі заходи. Я дізнався, що є не тільки виробник один в світі, який виробляє коліна, а їх достатньо набагато більше. Дізнався ще, я завжди собі думав, що потрібно там стопи твердіші, щоб ти краще баланс тримав. На самом деле воно не так.
Угу. Навпаки, да?
Не так. Чим м'якші стопи, тим тобі легше йти, і воно не буде сильно навантажувати імпланти. Дуже багато виробників протезів було, а саме не тільки ніг, а й рук. Багато інновацій таких було, як 3D-принти, як накладки на принти,
Да, це дуже круто.
кавери всі, які повністю можуть відтворити твою втрачену кінцівку, а саме візуально.
Ти вже придумав, яку ти хочеш накладки собі на протези? Будемо разом робити. Я так розказую, як будто я людина з ногами. Він мені так розказує все. Я бачила, ти викладав сторіс з дідусем, якому 70 чи скільки років?
85 років.
85 років. І в нього одностороння ампутація, і він запротезований остеоінтегративно. Яке твоє враження було, коли ти з ним познайомився?
Знаєте, в мене було розуміння, знаєте, тю, блін, знаєш?
Крістіна Олександрівна знає.
<laughs> Знаєш, ну, типа, цей дідусь, не дідусь, а мужчина, я вже рахую його сталевими яйцями, мужчина такий потужний. Він мене надихнув дуже. Я просто, знаєте, від цих міфів, ну, хоча в мене вже остеоінтеграція там більше року, півтора року вже. Я думав, що там через 10 років прийдеться замінювати імплант, а цей дідусь, він наздогнав мене, я йшов, він наздогнав мене і запитав, чи в мене також остеоінтеграція інтегрум. Я йому кажу, в мене поєднані остеоінтеграції. І він мені доніс те, що в його остеоінтеграція з 1990 року. Він зробив її 35 років тому. І я в його запитую, чи замінювали він імплант. Каже, що ні, цей імплант ще буде стояти в мені до кінця моїх днів.
Ви розумієте, який ви досвід? От ми революціонери, да?
Да.
Як ми змінюємо суспільство, можновладців. От про це трошки. Мінсоц, як ми ходили, МОЗ, який досі нічого не хоче. Далі керівництво міст. Скільки ви розумієте, що ви втратили кінцівки, але завдяки цьому ви можете змінити, ну, зробити революцію, впливати на людей, на закони.
Впливати на людей?
Скільки... Тобто ви робите історію. Ви це на своєму... Ви заплатили дуже багато, да, своїми кінцівками, но завдяки вам ми зможемо переконати суспільство, можновладців. От давайте трошки про це.
Подкаст не політики.
Два слова.
<laughs> Я не знаю, цю
Ну, щось вообще сьогодні.
Ти пам'ятаєш, як ми ходили в Мінсоц, а він, директор фонду, сидить на третьому поверху, а там тільки сходи. Ну це ж сюр.
тему можна говорити вічно. На жаль, так, такою ціною власного тіла. Ми, знаєте, якось пожертвували. Ну, грубо кажучи, так склалася наша доля, я рахую. І, на жаль, не на всі ситуації зараз можна повпливати. Що хотіло б більше, бо боронили Україну і хочемо, щоб на даному етапі нам ця країна, навіть якщо вона там до цього моменту нам нічого не дала, щоб вона дала після того, коли отримали поранення, дали там зрозуміти всім, що дійсно ми боронили цю країну і цю державу взагалі відстоювали кордони, що нам не байдуже на цю країну. І хотіли би, щоб наша держава,
Ну, щоб і держава для нас щось робила.
наша влада звернулася повністю з повагою до нас. Це.